I am a human being capable of doing terrible things. I am a human being capable of doing terrible things. I am a human being capable of doing terrible things. I am a human being capable of doing terrible things.
There's lightning striking all over the world. There's lightning striking all over the world. There's lightning striking all over the world. There's lightning striking all over the world.
I am a human being capable of doing terrible things. I am a human being capable of doing terrible things.
Run.
I am a human being capable of doing terrible things. I am a human being capable of doing terrible things. I am a human being capable of doing terrible things.
I am a human being, capable of doing terrible things.
There's lightning striking all over the world. There's lightning striking all over the world. There's lightning striking all over the world. There's lightning striking all over the world.
І так, шановні ув'язнені, я полковник Служби безпеки України міста Дніпра Євген Антонюк. Повідомляю вас про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, зазначеного в Кримінальному кодексі України, а саме глава 6, стаття 6.1, крадіжка, тобто привласнення чужого майна. Ви маєте право мовчати, всі ваші слова будуть зафіксовані та використані проти вас у суді. Ви маєте право на приватного адвоката. Також, якщо ви не маєте коштів сплатити приватного адвоката, адвоката вам надасть держава за державні кошти. І ви маєте право на телефонний дзвінок, який може тривати не більше 3 хвилин. Вам зрозумілі ваші права?
Так.
І так, шановні ув'язнені, я полковник Служби безпеки України міста Дніпра Євген Антонюк. Повідомляю вас про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, зазначеного в Кримінальному кодексі України, а саме глава 6, стаття 6.1, крадіжка, тобто привласнення чужого майна. Ви маєте право мовчати, всі ваші слова будуть зафіксовані та використані проти вас у суді. Ви маєте право на приватного адвоката. Також, якщо ви не маєте коштів сплатити приватного